Шановні козаки, шановні захисники, Христос воскрес, і це означає, що ми з вами пережили зиму, це означає, що у нас зародились нові надії, що прокидається нове життя, і ми робимо нову країну.
А сьогодні наші надії пов'язані з вами, з вашою мужністю, з вашою стійкістю, з вашою непохитністю. І тому, говорячи це Христос воскрес, ми даруємо одне одному надію. Даруємо надію на майбутнє, на світле наше з вами спільне майбутнє.
Так як Христос здолав смерть, так само ви долаєте сьогодні смерть, долаєте ворога, і тому ми бажаємо вам, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали, щоб гради облітали, і чекаємо на вас з перемогою.
А також смачної Пасхи, тому що Христос воскрес.
В цей день, в цей величний день я вітаю кожного з вас і хочеться побажати всім добра, щастя і любові. Цей день символізує те, що любов переможе. Ну а коли виходять з церкви, всі один одного цілують. У мене така пісня: «На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую». Я вам бажаю, щоб мама з татом цілували вас, а ви поцілували своїх батьків, своїх близьких і своїх любимих. Христос воскрес!
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра.
Я хотів би побажати своїм побратимам, які знаходяться зараз на Сході, те, щоб вони залишились живими, а наша держава мирною.
Уважаемые воины, защищающие Украину, хочу поздравить вас со светлым праздником Пасхи. Пожелать, чтобы все светлые силы, которые есть на белом свете, оберегали вас от любых неприятностей, сохранили вас для самих себя и для ваших семей, чтобы следующий праздник вы праздновали вместе с ними. Ну и огромное спасибо вам за вашу службу.
Братья и сестры, земляки, соотечественники. Мы живем в многонациональной и мультиконфессионной стране. Кто-то уже отметил Пасху, кто-то будет отмечать ее в выходные, кто-то, может быть, как я, атеист, не отмечает ее, но с радостью принимает этот дар Божий для всех нас. Искренне от души желаю вам, чтобы скорее кончилась война, чтобы все мы с победой вернулись домой, начали строить мирную, счастливую жизнь, которой мы достойны. Искренне надеюсь на то, что страна примет вас с передовой, как настоящих героев, не как людей, которые надоедливо просят льготы и блага, которые вам не собираются здесь давать. Поверьте, вместе мы добьемся очень многого. Слава украинцам, слава Иисусу Христу. Христос воскрес, славьте Его!
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра.
Воины света, Джарастафарай, охраняют лето. Воины света, воины добра.
Я хочу побажати хлопцям мирної Пасхи, щоб їм не прилітало нічого, хоча б в ці святкові дні.
На вас вся надія і безпека нашої держави. Ми дуже добре розуміємо, що не все так прекрасно на нашій землі, і що є і внутрішній ворог, і зовнішній ворог, але нам потрібно триматися. В першу чергу триматися для того, щоб ми колись в майбутньому могли з гордістю дітям сказати, що ми відстояли свою землю і побороли ворога. А вам хочу побажати в першу чергу здоров'я, Божого благословіння. Хай вас Матір Божа завжди оберігає і щоб ви всі завжди поверталися цілі, живі додому. Ми вас дуже сильно любимо і поважаємо, і ви наші герої.
Я бажаю самого головного скоріше вертатися додому. І бажано з перемогою, звичайно.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джарастафарай, охраняют лето.
Щоб наші воїни, які захищають нашу землю, відчували, що церква за них молиться і турбується, щоб вони були теж причасні до Пасхи Христової, щоб, знаходячись у небезпечних умовах, вони покладали свою надію на Воскреслого Господа Ісуса Христа.
Хочу поздоровити хлопців, які там тримають оборону нашої держави. Ой, хочу передати від щирого серця, від всієї душі, як кажуть. Низький вам уклін, хлопці. Зі святом! Слава Україні!
Тільки одного, щоб всі живими повернулися додому. Це найголовніше. Щоб всі живими, здоровими повернулися з перемогою.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джарастафарай.
Хлопці, ми бажаємо вам терпіння, ми бажаємо вам, щоб в ваших душах ні в коєму разі не було зла, тому що завжди, завжди і усюди перемагає тільки добро.
І як ми казали, що, знаєте, в цей час найголовніше, в принципі, для кожного з нас, важкий такий час, це залишатися людиною з великої літери. Це, можливо, звучить просто, але це дуже складно. І людяність – це найперше, що зараз може зробити кожен з нас. І я думаю, що напередодні такого свята, напередодні Великодня, нехай Бог благословляє кожного з вас.
Бути людяним.
І я думаю, що кожен віруюча людина, невіруюча людина, вона відчує, що щось відбувається з вами добре і гарне. І нехай просто такого буде більше в вашому житті.
Хочу передать бойцам АТО привет большой. Спасибо, что мы тут в миру тусуемся, а вы там за бравое дело нас защищаете. С Великоднем, ребят. Держитесь.
Я всех солдатов поздравляю с Пасхой. Желаю им удачи, счастья, здоровья, успехов, любви. Все.